Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео дуже така популярна буде: через скільки нам міняти ремінь ГРМ, через скільки нам міняти помпу і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато задають питання. У мене автомобіль Volkswagen Golf 4 1.9 TDI, код двигуна ALH, ALH, як там називають. Тобто звичайні форсунки, звичайна паливна система типу трактора МТЗ, називаємо її так. Тобто не насос форсунки. І по технічному мануалу потрібно замінювати комплект ГРМ через 120 тисяч. Тобто це так написано в книжці до цього автомобіля. Коли я почав обдзвонювати сервісменів, всі мені почали кричати, що 60 тисяч, 60 тисяч, все, у тебе там зараз все пообриває. Отже, дивіться, я як купив цей автомобіль у 2018 році, робив заміну одразу. Тобто я не знав, коли міняв попередній хазяїн. Я робив заміну на точно такий самий комплект фірми INA. Тобто цей комплект навіть пропонує сам автовиробник, автоконцерн Volkswagen для заміни на своїх автомобілях. Ось кому потрібно, тобто у кого такий самий номер двигуна, ось подивіться, номер 530 0082 30, тобто я його продублюю в описі під відео. Ось така коробка. Що тут іде? Тут іде ремінь, тут іде помпа, тут іде натяжний ролик, тут ідуть паразитні ролики, тут ідуть всі болти, тобто тут іде весь комплект. Що, от якщо ви будете в нормального майстра робити заміну ГРМ, що вам ще потрібно? Вам ще потрібно, в принципі, мати з собою антифриз або там що у вас залито, тому що коли будуть міняти помпу, можуть не повністю злити його, і частина вилиється на підлогу, і потрібно буде долити. І вам потрібно мати прокладку клапанної кришки, тому що нормальний сервіс буде перевіряти, чи у вас правильно встановлені мітки і чи у вас вприск палива стоїть так, як він має стояти. Відповідно, кришку клапану будуть знімати і будуть перевіряти. Якщо у вас сервіс типу а-ля гараж, то кришку можуть не знімати, зробити заміну так на око, порахують вам кількість зубців на ремені і виставлять це все на місце і так далі, і так далі, і так далі. Отже, про що мова? Пройшло 70 тисяч і на цьому комплекті, ось дивіться, в мене є зошит, в якому я записую все по своєму автомобілю, що я робив. Отже, я купив автомобіль у 2018 році на пробігові 229 098 км. Я поміняв ГРМ. Помпа, ролики, ГРМ, ремінь я купив окремо континенталівський, все інше комплект INA було. Далі. Зараз я зробив заміну 29.09, тобто в вересні.
Пробіг у мене вже був 308 680. Ось я зробив підрахунки, тобто на цьому комплекті, що стоїть тут, я наїздив 79 582 км. Тобто, якщо кричать сервісмени міняти на 60 тисячах, тобто я переїздив майже 20 тисяч. Мануал каже, їздити 120 тисяч. Хто прав, хто не прав, потрібно розібратися в цьому, тому що дуже багато кричать всі знайомі, те, що треба на 60. Тут у нас комплект, який від'їздив майже 80, дивіться, без 400 тисяч, 80 тисяч. Відповідно, ми зараз побачимо, в якому він стані, чи можна було проїздити довше, чи можна було, чи він вже в критичному стані, і так далі, і так далі, і так далі. І кожен для себе зробить висновки. Дивіться, що я хочу сказати. Це, я вас ще раз повторюся, тому що дуже багато людей слухають неуважно, придумують свої якісь фантазії. Нема ніяких фантазій. До цього стояв комплект INA, і зараз я встановив комплект INA. Відповідно, все абсолютно те саме. Якщо ви десь купите на базарі у діда, дайте мені подешевше ролики, дайте мені подешевше помпу, дайте мені подешевше ремінь, і потім скажете, ось я подивився твоє відео, поїхав 70 тисяч, у мене обірвало ремінь, погнуло клапана, то ви, вибачайте, дебіл. Тому що я ще раз повторюю, це офіційно, у офіційного представника, я не буду казати де. Перший я купував в Польщі у офіційного представника, це я купував в Україні. Відповідно, це оригінальні запчастини. Я, 99%, що вони оригінальні. Ті, які рекомендує завод-виробник автомобіля ставити на цей автомобіль. Відповідно, якщо ви щось купите там аля подешевле, і у мене воно не відходило 80 тисяч, як у тебе, це абсолютно ваші проблеми. Отже, я зроблю вставочки, дивіться, я зараз ще кому, ще, дивіться, дуже багато цікавого, так як мені було цікаво. От я коли купував цей комплект, я запитував продавців, якої фірми йдуть ролики, якої фірми йде ремінь. Цей ремінь у мене фірма Continental, що я купував минулий раз. Зараз у мене все з комплекту INA, навіть ремінь. Чому? Тому що минулий раз я купував комплект в Польщі, і мені там поляки сказали, що ой, ремені Continental краще, кіновські. От зараз я і перевірю, якби. А так комплект якби весь той самий. І мені цікаво, от, хто виробник роликів. Дуже часто кажуть, грішать, що INA теж сама собі не виробляє запчастини, вона упаковує когось. От ми зараз подивимося попередній цей комплект, хто був, від якої фірми там лежать запчастини. Я зроблю вставочки з нового комплекту, так як, ну, одночасно ви розумієте, я не можу сказати, що на сервісі зніміть старі запчастини, я піду відео знімлю, а потім я прийду, ви мені зробите заміну. Тобто, ну, це години, які автомобіль буде займати в боксі, за це потрібно оплачувати додатково. І більшість сервісменів на це не згоджується, типу, хулі ти нам мозги пудриш. Відповідно, я буду робити вставочки з мого нового комплекту і ось цього старого комплекту, і ви зрозумієте, що INA пакує в свої коробки і скільки воно виходить. Деякі моменти я вам ще поясню покроково. Ось так воно точно все було запаковане нове. Дивіться. Отже, приступаємо до ременя. Дивіться, наш ремінь Continental. 80 тисяч пробігу. Сонце, якщо можеш тако, ну, так, щоб воно фокусувалося. Дивіться, ремінь, ну я ніде нічого не бачу. Тобто ось дрібні полопинки. Так на ньому нічого нема. Є це помітки, видно, теперішні хлопці як міняли. Так, дивимося на самі зуби. Дивіться. Ремінь абсолютно не полопаний. Так. Дивіться. Я його вам перегинаю. Ремінь ціленький. У мене, на жаль, я дивіться, змінив методику. Якщо раніше я просто записував, що ну, на такому-то пробігові змінив то-то, то-то, то тепер я ще пишу фірму і ціну. Так що надалі мої записи будуть більш детальні і будуть надавати більш цікаву статистику. Отже, збоку ось можна подивитись. Ремінь континенталівський, дивіться, абсолютно ідеальний. Тобто я впевнений, що він би ще відходив мінімум тисяч 30-40, мабуть, без головняків, без якихось проблем. Отже, континенталівський ремінь я вам можу рекомендувати, якщо він у вас оригінальний, а не якщо вам продав його дідо якийсь там на базарі і сказав, це Континенталь, ну роблений в Одесі підвалі. Тобто, вибачайте, тоді вам не до мене.
А ось, як обіцяв, фотографій запчастин з нового комплекту з номерами, щоб ви могли собі замовити окремо, якщо вам це потрібно буде.
Далі, ось, дивіться, помпа. Що у нас по помпі? Так, люфти. Люфтів у помпі я не відчуваю. Крутиться вона без заїдань. Абсолютно. Що тут? Теж зуби всі на місці. Крильчатка. Крильчатка ціленька. Якихось нюансів по помпі я моментів теж не можу сказати. Тобто помпа, ну, від руки. Зрозуміло, що це воно не так має перевірятись, але якби воно було, всі, хто мав справу з залізом, хто ремонтує автомобіль своїми руками, знає, якби воно було геть в хлам ушатане, воно би тут люфтило, воно би стукало навіть. Тобто тут, ну, воно крутиться. От я пробував нову, кажу чесно, воно крутиться так само, як крутилась нова. Тобто, от якихось Якихось, я ж кажу, люфтів. От я намагаюсь, стіл. Я не відчуваю люфтів. Тобто помпа пройшла 70 тисяч, помпа теж в гарному стані.
Ось так запакована нова помпа в картонку і окремо в пакетик. Ось ці позначки, це єдині позначки, які я на ній знайшов, цифри і надпис, ну, вибито, що це INA. Більше ніяких позначок тут нема і номерів більше ніяких нема. Виглядає це все ось так.
Що ми далі беремо? Далі беремо великий наш ролик. До речі, помпа. Зараз, секунду, я вам казав, що будемо дивитися, хто у нас виробник. Так. Дивіться, я ставив відео на паузу, щоб трошки відтерти це все, щоб знайти якісь помітки. Отже, помітки я то знайшов, але саме назви фірми якоїсь я не маю. Я думаю, що це якісь технічні помітки. Тут видно, ну це просто як ромбик. Тут видно 0, 10, 6, 1, 6. Тобто тут цифри вибиті і ось такі теж помітка. Я не знаю, що вона означає. Перевернута буква С, копірайтинг, по-моєму, чи копірайт, значок, мені здається. Вверху буковка R. Що цей символ означає? Подивимося на коробки. Цілком можливо, що це символ дуже схожий, він ось дуже схожий на до ось цієї шестеренки, що на коробці, бачите? Цілком можливо, що це знак фірми INA, самої надписі INA, надпису INA чи чогось іншого немає. І ніде я його не бачу. От я якби не хочу просто витрачати час. Воно після того, як я його зняв, воно вже трохи пройшло, мабуть, неділі дві часу. Бачите, воно вже трохи покрилося всяким лахміттям, воно стояло просто в коробці. Не можу я знайти надпису якогось. Надпису якогось я на цій старій помпі не знайшов. Я вам точно скажу, що він був з комплекту, комплектний з комплекту INA. Він відходив чудово, він відчуває себе чудово. І я впевнений, що він відходив би знов-таки ще би мінімум тисяч 20-30 спокійно можна відходити. Чому я взагалі про це говорю? 20 тисяч, 30 тисяч, люди можуть сказати, та міняй, аби не ризикувати. Шановні, колись цей комплект весь коштував 2000 гривень. А зараз цей комплект на сьогоднішній момент, тобто ось я його встановив 2 неділі тому, цей комплект коштує 6800 гривень. Якщо ви заробляєте, десь там сидите на касі АТБ, у вас зарплата 7 тисяч, вам потрібно платити квартиру, комуналку, електрику, діти дітей, заплатити за школу, то ви автомобіль тримати, втримувати просто не зможете. Відповідно, треба це все рахувати, так як це рахують німці, ті, від яких ми дуже любимо приганяти автомобілі. Відповідно, книжка пише 120, сервіс каже 60. От дивіться, от я наїздив 80, ремінь, помпа, вже кажуть, що їздити можна більше. Так, приступаємо. Наш великий паразитний ролик.
Пробуємо. Люфти. Люфтів не відчувається. Ні такий, ні осьовий, ніякий. Ролик працює абсолютно. Абсолютно чудово. Дивимося так, що у нас є. На камеру я вам вже кажу, що воно не сфокусується. Можете мені вірити на слово, можете ні. Спробуємо. Ось є надпис INA. Тобто цей ролик, він виготовлений, видно? Добре. Він виготовлений саме фірмою INA. Там ще є числові позначення, тобто розміри цього ролика 13 на 177, якщо я не помиляюсь. Так, з цієї сторони все. Що у нас з цієї сторони? Зараз. Тобто це, дивіться, буквально все перед вашими очима. Щоб... Так, тут 13 155. Теж INA. Тут 177. А тут 13 155. Тут теж INA. І, до речі, зараз, можливо, я теж дещо побачив. Звернув увагу. На самій обоймі написано Словакія. Тобто саме, зараз, секунду. Дивіться, видно чи ні, ось надпис іде Словакія. Там далі йдуть ще надписи по обоймі, їх дуже погано видно. Я не хочу їх відшкурувати, якби, ну, нема сенсу, просто нема сенсу. Це просто тут ось чітко написано, що виробник INA. Від руки люфтів я не відчуваю. Трошки, слухайте, чути шелест, це не є смертельно. Щоб запобігти оцьому всьому, коли ви купили новий комплект і ви хочете встановити його на автомобіль і додати йому років життя, бажано перед тим, як його встановлювати, зняти ось цей захист, вимити, важливо, вимити звідти мастило і напхати достатню кількість свого, бажано якісного. Чому? Як правило, завод, всі цим грішать, не докладають, вони розраховують там на якийсь пробіг, на якісь мотогодини, щоб це відпрацювало, і потім хай собі типу ламається. Якщо ви хочете подовжити йому життя, бажано мастило звідти вимити, напхати свого, але гарного. Якщо у вас гарного немає, ви хочете запхати сюди солідолу, краще туди взагалі не лізти. Чому вимити саме? Тому що мастила, ви не знаєте, з якими параметрами мастило забите там. І є такі мастила, якщо ви їх з'єднаєте, вони можуть перетворитись на рідину, вони пустять масло. Є такі, які можуть загустіти, є такі, які можуть перетворитися в абразив. Тобто ви не знаєте, яке там мастило і як вони будуть взаємодіяти між собою. Тобто бажано старе звідти вимити і запхати туди достатню кількість свого. Скільки має бути в підшипнику мастила? 30% об'єму. Тобто, от якщо приблизно на око Можете поділити ось так напополам, там, допустимо, по секторах, ось так. Ну, на 4 сектори, скажімо так, розділити підшипник. Відповідно, 30% це один сектор плюс трошки. Тобто ось беремо, там, допустимо, розділили ми так сектор. Ось так, так і ось тако. Це все можна забити мастилом. Далі має бути пусте. Для чого? Тому що підшипник буде крутитися, і це все мастило розійдеться по ньому, буде нормально змащувати. Якщо ви напхаєте його весь, так як будуть великі оберти, повипихає цей захист. У вас мастило це може потрапити в ремінь. Користі від цього, повірте, не буде, буде тільки шкода.
Ось наш ролик з нового комплекту. На ньому вибито INA, виробник, ну, місто чи країна Словакія. Дивіться, є гарно видно всі номера, всі позначки.
Далі. Далі йде наш маленький, маленький паразитний ролик. Тут дивіться, тут навіть одразу все чудово видно. Словакія, фірма INA F2312 23.01 R0202. Так, що я вам можу сказати по цьому маленькому підшипничку? Там також всередині є обойма, також надпис INA. Чути. Чуєте? Тобто невеликий люфт уже почався. Невеликий люфт уже почався. Але, ну, навіть на око це потрібно теж заміряти спеціальними механізмами, але навіть так я вам можу сказати, що це ще не суттєво. І це теж не є проблема. Чому? Тому що є найбільша проблема, яку я вам зараз покажу і розкажу, з чим вона пов'язана. Тобто ролики, в принципі, помпа, чудовий стан, великий ролик, чудовий стан. Це трошки люфт є, ремінь, чудовий стан.
Ось наш новий ролик INA, Словакія. Позначки всі максимально гарно видно. Надіюсь, все зрозуміло.
І у нас є наша найбільша проблема, і проблема ось полягає в чому. Наш натяжний ролик, який розсипався. Зараз, секундочку, ось запчастини. Тобто це його не розбирали СТОшники, ті, що мені зараз замінювали. Його, тобто вони його зняли, він вже в такому стані якби майже був, можна сказати. Тобто, бачите, він розсипався, ось пружина, ось це все. І так як це СТО, де я зараз обслуговувався, воно доволі непогане. І майстер був сам дуже здивований. Він каже, тому що, як правило, там, каже, шелестять діти починають ролики, там, ну, ремінь потріскається. Ну, щоб, каже, натяжний за цей час, якби, то есть натяжний, каже, як правило, відходять, типу, саме довше, з ним саме менше, якби, чомусь проблем. Але це увага така.
Якщо він правильно установлений. А ось цей попередній ось цей весь комплект мені встановлювали в невеличкому райцентрі майстер, який казали, що та він такий чудовий майстер, він всім робить автомобілі. Знаєте, як це в селах в цих всіх. Тобто є людина, яка на коліні розбирає, собирає, воно працює, всі типу, ну воно ж працює, значить він супермайстер. А те, що він не до кінця і неправильно робить свою роботу, ніхто не здогадується, поки не попадають нарешті туди, куди потрібно було потрапити одразу. Отже, дивіться, що у нас тут? Тут у нас підшипник фірма NTN. Видно?
М. А, почекай. Тут таке не фокус.
Підшипник у нас фірми NTN номер 6007 LHA4. Це англійські букви. Отже, і цей майстер, який мені зараз замінював цю всю справу, він сказав, що він у тебе був, скоріше всього, неправильно встановлений, тому що він зводиться, він каже, його потрібно правильно звести, правильно встановити. Скоріше всього, тобі це зробили неправильно, через що він розсипався. Тим не менш, сам підшипник люфту немає, тобто це розсипався сам механізм оцей натягування. Тобто фактично він свою функцію вже не виконував. І, відповідно, щоб додати до цього всього, якщо ви впевнені в тому сервісі, який вам установлює ці всі запчастини, що вони зробили все правильно, якщо ви впевнені, що ви купили якісні запчастини, вже ви якийсь свій світогляд можете сформувати відносно цього всього. Тобто, і ще один нюанс. Оце єдина річ, яку не тільки фірма INA, а й інші виробники, натяжний ролик вони пакують не свій, вони пакують інших виробників, але тим не менш виробники якісні. Навіть в новому комплекті також натяжний ролик був іншої фірми.
Ось такий наш новий натяжний ролик, фірма Litens. Взагалі виробництво Румунії, як бачимо, але сам підшипник, на ньому написано China. Надіємося, що це саме та China, ну, яка, по слухам, якісна, скажімо так. Ось всі номери ви бачите, всі позначки ви бачите. Відгуки в інтернеті позитивні.
Не потрібно переживати, тобто вони роблять на замовлення, тобто під їхнє замовлення робляться ці натяжні ролики, і вони відповідають тому якості, яку якість пропонує фірма INA. Ну ось так, по натяжному ролику ви бачите, що від нього, я ж кажу, по тому діагнозу, що мені сказали теперішні СТОшники, що його було неправильно встановлено. І ще є у нас один останній маленький ролик. Зараз. Фірма INA, Словакія, R06. Видно?
Ну, в принципі,
Видно. Також на самих резинках, які закривають сам підшипник, також видно. Цей підшипничок теж має такий ледве-ледве вловимий люфт. Але він навіть не шумить. Люфт трошечки є, але він навіть не шумить.
Ну і в комплекті у нас теж INA, Словакія, позначки теж, бачите, інформація є.
Все, в принципі, болти, так зрозумів, хлопці назад не клали, нема смислу. І вони мені якби і не потрібні. Отже, що я вам хочу, дивіться, я вам все показав наглядно, наочно. Те, що є. Є проблема тільки з цим підшипничком, що він типу якби підстукає. Але я рахую, що це виключення в цій всій системі, це виключення. Чому? Це, скоріше всього, пов'язано з тим, що цей натяжний ролик у нас був розсипаний, він не виконував свою функцію, відповідно, ремінь, можливо, трошечки скакав. І через що цей ролик якби розбило. Він має, тобто, дивіться, тут якби елементарна фізика. Так як цей ролик великий, він здійснює менше обертів, ніж цей ролик. Так як він менший, він здійснює більше обертів. Це так як колесо. От якщо ви будете їхати Жигулем, у якого 13 радіус, там з Києва на Одесу, допустимо, за всю дорогу у вас колесо зробить 10 тисяч обертів. Ну це так образно. Якщо ви будете їхати на Toyota Prado, де у вас 19 радіус, то у вас колесо зробить там тільки 7 тисяч обертів. От вам і вся різниця. Відповідно, я думаю, що проблеми цього ролика — це проблеми, зв'язані з цим натяжним роликом. Все, я вам показав те, що я хотів показати. Висновок ви можете зробити самі. Те, що сервісмени кричать міняти на 60 тисячах, так, можливо міняти на 60 тисячах при умові, що у вас встановлені до цього запчастини no name, ви не знаєте, хто виробник, і то, або ви не знаєте, чи там оригінальні вони, чи не оригінальні. Так, бажано поміняти на 60 тисячах. Якщо у вас є можливість, допустимо, заїхати на СТО, щоб вам перевірили, зняли ремінь, перевірили стан роликів, цього всього. Допустимо, мені заміна ГРМу зараз коштувала 1400 гривень. Якби я знав, от, чи можливо я на наступний рік так і зроблю, чи коли там у мене дойде десь до 60 тисяч пробіг, от я, можливо, заїду на СТО, якщо мені там за 600, скажімо, 800 гривень зможуть зняти ремінь, перевірити стан роликів, чи вони шумлять, чи вони не шумлять, стан ременя подивитись, Тобто візуально ви його можете самі на автомобілі подивитися. Якщо ви бачите, що він ціленький і за 700 гривень є можливість під'їхати на СТО, щоб вам зняли, перевірили ролики, то я думаю, що це може бути вигідніше, ніж на 60 тисячах міняти весь комплект. Якщо вам за 600-700 гривень скинуть це все, перевірять, нічого не шумить, ставите назад цей ремінь і їдете собі далі, наїжджаєте тисяч ще там, я дивлюсь, ну от дивіться, я наїхав 80. По стану цього ременя я можу казати, в принципі, по стану роликів, що мінімум тисяч 20 ще би вони не їздили. Тобто де 60 тисяч, а де 100 тисяч, ви розумієте, це майже дві заміни. Тобто, а при ціні там 7 тисяч комплект цього всього, а долар росте і надалі воно буде ще дорожче, то що краще, заплатити 6, там 7 тисяч за комплект запчастин, плюс 1500 за роботу, це там виходить 8,5, чи краще заплатити 600 гривень за те, щоб скинули це все, глянули і ви їздите собі далі. Тобто економія очевидна, і якщо її можна робити, а по заводу її можна робити, то бажано її робити. Є ще один нюанс, є ще один момент, на який не звертають уваги. Стан ременя і цього всього ще залежить від декількох шестерень. Одна шестерня розпредвалу, якщо у вас стоїть звичайне ТНВД, як у мене, друга шестерня ТНВД і третя шестерня колінвалу. Тобто цей ремінь приводиться в рух шестернею колінвалу. Круте ТНВД і круте розпредвал. Якщо у вас є візуально навіть уже виробітка на шестернях, відповідно ваш оцей міжсервісний інтервал дуже сильно знижується. Чому? Тому що у вас дуже сильно буде зношуватись ось цей ремінь. Якщо ви візуально навіть бачите, що у вас шестерні в нормальному стані, якщо ви берете новий ремень, от вам, допустимо, роблять заміну ременя, так? Ви берете новий ремінь, ставите на ті шестерні ГРМ, ось тако, допустимо, і дивитесь, що у вас нема зазорів, що у вас гарний зацеп іде по зубах, то ви можете не переживати. Ви бачите, що у вас виробітки нема, хай воно їздить, хай воно це. Є ще один нюанс. На 60 тисячах можна просто, якщо ви так переживаєте, приїхали, купили новий ремінь, зняли старий, поставили просто новий ремінь і наїжджаєте ще 60 тисяч, тобто ремінь буде коштувати, я не знаю, десь тисячу, півтори, заміна хай півтори, це 3 тисячі. А замінити знов-таки повний комплект це 8,5 тисяч. Тобто знов-таки це гарна економія. І це не буде там, дивіться, тобто це я в режимі таксі і без таксі я їжджу дуже багато. Тобто я їжджу за кордон, їздив і буду, ну, планую якби так. Тобто у мене наїзди шалені. От за минулий місяць я наїхав там 5 тисяч, допустимо, за попередній ще десь там 5-6 тисяч. Тобто я їжджу багато. І для мене навіть це якби економія. А для тих людей, які там наїжджають 20 тисяч на рік, то це взагалі, тобто комплект ГРМ можна міняти раз в житті фактично. Просто поміняти Поміняли, допустимо, якщо ви знаєте, що у вас ролик, це все помпа стоїть нормально, поміняли ремінь, там 60 від'їздили, поміняли ремінь і наїздили ще там 50-60. Ось так. Тобто, ну, я вам показав, в якому воно стані є, далі висновок кожен може зробити собі сам. І ще один нюанс. Помпа в хорошому стані теж не просто так. Тобто теж сюди впливає фактор, який у вас залитий антифриз, чи ви його взагалі міняли, і чи там залитий антифриз, чи там залита вода. Ну, все буває в житті, я це все розумію. У мене залитий антифриз, я його міняв на гарний, теж такий, який рекомендує завод-виробник. Відповідно, через ще, що воно додає життю цій помпі, чи додавало життю цій помпі, що у мене технічні рідини в нормальному стані, шестерні у мене в нормальному стані. І це все було куплене не на базарі у діда, а у перевірених якби людей. Тобто що це оригінал, це рекомендує завод. Ось так. Все, що я вам хотів сказати, висновки далі ви можете якби зробити самі. Перепрошую, що вийшло відео затягнуте, але, як завжди, я хочу донести вас саму суть, щоб ви не було, знаєте, як на базарі там одна баба сказала, ось є факти. І факти сказали, що наїздено 80 тисяч, перепрошую, 80 тисяч, 79 500. Тобто 80 тисяч. Сервісмени кричали, міняй на 60. Як бачите, якби не ось ця біда, тобто до 100 мінімум, воно би наїздило взагалі без якихось видимих проблем. Ось так. Дякую за увагу. Всього найкращого. Тримайте свої автомобілі в справності, тому що це і безпека ваша, і безпека оточуючих, і безпека вашої кишені. Тобто не безпека, а безпека грошей у вашій кишені. Дякую за увагу. Па-па.